Ми не можемо зрадити Херсонщину. Так пояснюють те, що залишаються працювати на Херсонщині Георгій та Олена, які відбудовують завод в зруйнованому Посад-Покровську. Завод функціонує уже кілька років. До війни давав роботу близько 50 мешканцям, зараз же там працюють близько 30 людей. Завод був зруйнований повністю внаслідок обстрілів Посад-Покровського. Проте вони відновлюють, відбудовують, закуповують нове обладнання і продовжують працювати.
Наше підприємство ми побудували, можна так сказати. Чому можна так? Тому що щось було стареньке тут. А так ми в 2014 році купили цю територію, побудували і вже в вересні місяці запустилися. Було дуже тяжко, тому що було дуже маленьке ще, але такі були ми веселі, завзяті. Команда була з Херсона, тому що ми працювали в Херсоні, всі сюди переїхали. Ми возили їх на роботу, з роботи. Підтягнулося наше любиме поселення Посад-Покровські люди, які працювали тут. Нас було більше 50 чоловік. Влітку, коли переробка гаряча, то і 80 до 80. Тобто дуже завзято, дуже гарно все у нас було, весело, з музикою, з святами. Ну і ось прийшла війна. 24 лютого вранці ми були в Херсоні в 5 ранку, коли ми почули цю звістку, ми почали думати, що робити і куди бігти, за що хапатися, кого врятовувати. І перше, що було, це прийняли ми рішення з Георгієм Дем'яновичем вивозити людей з Херсону, в кого немає змоги з транспортом. Ми розвозили людей по селам, хоч кудись. Дуже була велика проблема з бензином, ми стояли в чергах, ми на двох автомобілях, але наші робітники, які з Херсону, вони приїхали на завод, і ми їм дали вказівку, починаємо працювати. Ми не знаємо, яка буде далі ситуація, ми працюємо. Почались бойові дії, це було дуже страшно. На трасі їхали танки, БТРи, військові машини і наші. І ми не розуміли навіть, яка то йде техніка, але коли йшли бої, то ми зрозуміли, що це вже орки.
І це було дуже страшно, тому що ці постріли заставляли нас просто лягати на землю, і пережити це було тяжко. Але кожного дня ми все рівно виходили на роботу.
По Посад-Покровському російські окупанти вперше вдарили 16 березня 2022 року. Вдарили з авіації, і під час цього дуже постраждав і консервний завод. Село Посад-Покровське під час дуже інтенсивних боїв кілька разів переходило з рук у руки, але наприкінці березня 2022 року українські військові все ж остаточно отримали контроль над населеним пунктом. Коли це сталося, закордонні журналісти, які відвідали село, називали його зовсім непридатним для життя. Консервний завод, розташований на південній околиці села біля автотраси, теж перебував у такому стані, що, здавалося б, навіть годі й думати про відновлення там виробництва.
На 90% не залишилось жодного даху, стіни вибиті. Тут стояли танки наші, на нашій території <clears throat> знаходились солдати наші, захисники, яким ми дуже вдячні, і кого немає, то світла пам'ять їм. Тому що люди, які залишились в Посад-Покровському, розповідають нам, що збирали по частинам тіл. І за нашим заводом, рівно за парканом, по сьогоднішній день окопи нариті. Ми не могли, коли повернулися після звільнення Херсону 11 листопада, ми повернулися сюди, перший Георгій Дем'янович, тут просто було місиво. Хоча Георгій Дем'янович постійно поривався, приїздив сюди з військовими в бронежилеті і все, щоб хоча б якісь документи, якщо десь збереглися, щоб забрати, тому що жодного даху не було і все затікало, сніг, мороз, вода, все тут затекло, але тільки вони заходили на територію з військовими, починалися дрони, обстрілювали, і дуже було важко. Я кажу, сміливість мого чоловіка повернутися сюди, відбудовувати, де було все заміновано, на кожному метрі були як ці снаряди, сапери розміновували дуже довго. Нам тільки дозволяли ходити по тих дорожках, де вони розмінували. Але навіть коли ми вже розчищали розбиті склади, цеха, то люди самі знаходили нерозірвані бомби і приїздили сюди сапери, виносили на руках. Це було жахіття дивитися, коли такі молоденькі, красиві наші хлопчики виносили в руках оцю бомбу.
Не знаю, я, напевне, не так молюся, щоб знати всі молитви, але ці молитви в мене просто лились рікою, щоб тільки він доніс до того апарату, куди покласти цей снаряд, щоб він не зірвався в руках. Дуже багато вирв у нас на території, у нас молоді садочки, виноград були посаджені за 3 роки до війни. І все на 50% знищено, але саме головне – це люди, це людський ресурс, це добре слово від них чути, обійми. Це найдорожче, що ми зрозуміли, коли повернулися сюди, коли йшли люди з села і обіймали нас, казали подяку нам, виносили, що ми повернулись. Хоча нам багато пропонували релокації, куди переїхати. Ми їздили, дивились ті місця, чудові місця, можна було переїздити, дійсно можна було там відкривати бізнес, але не змогла я переконати свого чоловіка. Він каже, це як маленька дитинка, яка поранена, і ми залишаємо. Треба повернутися. Ми любимо свій край, і ось ми прийняли таке рішення повернутися. Ви знаєте, я просто отримала велику травму, побачивши це. Всі дахи були просто, знаєте, скручені як в папір. Це не метал був. Я дивилась на цей метал, то, що він простріляний був, я не знаю, скільки дірок, на метрі це 100 дірок, але така сила розрухи, що не можна було десь зайти, стати, все було на землі, все, бочки наші від томат, пасти, вони простріляні наскрізь. Наша мрія була побудувати великий склад для того, щоб де буде відстоюватися продукція виготовлена. Ми якраз все затарили, все заставили, ряди помідорчиків, огірочків, всього, горошку, кукурузка, все тут стояло для того, щоб забезпечити Україну гарною продукцією. І побудували дуже гарний склад, дуже великий. Я казала чоловікові, що це мегамаркет, в ньому ми ходили як в магазині. І так до нас приїздили люди, які підприємці закупляли продукцію і дуже хвалили нас, що дуже гарний великий склад, на якому тепло, красиво і Це все знову ж руки людей, які виготовили стільки продукції і мали годувати наших українців, тому що ми поставляли продукцію і на ринки, і в магазини, і в дитячі садочки, і школи, і армія. Тобто кругом наша продукція була затребувана.
Масштабне відновлення почалося на підприємстві у листопаді 2022 року після визволення від російської окупації правобережної частини Херсонської області. Відновлювали все по гвинтику, запрошували з усієї України фахівців.
Холодильники розбиті вщент, навіть трісочки такі, знаєте, малесенькі залишалися. Тому я розумію, які це були вибухи і що це насправді відбувалося. Від Німеччини нам подарували генератор. На той час у нас тут ні світла, ні води, нічого не було, і це було дуже важко. Ми везли свій домашній генератор малесенький, щоб десь підключити якісь інструменти електричні. Ми запросили з усієї України інженерів, якихось слюсарів, які щось розуміються, тому що було розбито все обладнання, етикетовочні машини, упаковочні, закаточні. Тому коли ми повернулися, то збивали з досок, закупив Георгій Дем'янович доски, збивали лавки, збивали столи. Тут друг наш з Умані, директор рибного заводу, приїхав, подарував нам таку плиту, яку на вулиці можна було варити, їсти, тому що до того часу харчувались просто фастфудами.
Зараз консервний завод у Посад-Покровському – це не тільки одне з небагатьох на Херсонщині виробничих підприємств, а й тимчасовий притулок для тих його працівників, чиї домівки війна зробила непридатними для проживання там. Ці люди і працюють, і живуть на заводі. Їм допомогли облаштувати кімнати та побутові приміщення. Георгій і Ольга кажуть, що частину продукції заводу вони на волонтерських засадах передають військовим, бо розуміють, що як би важко не було підприємцям, але військовим зараз набагато важче. До того ж, посильна допомога армії ще й подяка за визволене село, за можливість там жити і працювати.